У радіогаражі відбувся імпровізаційний відкритий концерт «Імпрофаза». Ідея проєкту – дослідження звуку через імпровізацію, до якої міг долучитися будь-хто. Єдине правило такого концерту – прислухатися до гри всіх учасників імпровізації та взаємодіяти спільно.
Назва цієї події «Імпрофаза» – це є поєднання ідеї імпровізації і фаза. Фаза – це таке, таке слово, яке трошки, можливо, зачіпає питання сигналу, обробки сигналу. Та? Тобто фаза – це щось таке, що присутнє, ну, не знаю, навіть в тій же ж розетці. Тому, ну, це якби спроба викликати певні асоціації з певним методом роботи. Та? Тобто коли ми працюємо не стільки з якимось музичними категоріями, не ноти, не, а сигнал як такий.
Також в радіогаражі працювала інтерактивна аудіоінсталяція. За її допомогою відвідувачі самостійно міксували і досліджували різні звукові ландшафти Львова, створювали власні віртуальні аудіопрогулянки.
Мені було дуже цікава ця подія в цілому, і я думаю, що я якось надихнуся на написання нових творів, тому що це якось нове для мене. От. Але мені дуже цікаво було почути. Я думаю, якщо буде ще якась така подія, то я обов'язково прийду.
Ми якби з колегами почали грати дуже активно, слухачі включилися. І ми, в принципі, чуємо, що з цього якогось початкової, з цієї какофонії починає викристалізовуватися якась е, цікава музична тканина. Тобто подібні події, імпровізаційні події, е, вони є досить характерні для багатьох мистецьких осередків в Європі, тобто чи говорити там про Краків, чи про Гагу, чи про Берлін. Мені здається, що дуже добре, що тут в Радіогаражі ми відкриваємо ці події саме як публічні події відкриті.
Концерт «Імпрофаза» мав відбутися більше року тому, та через повномасштабне вторгнення «Імпрофазу» довелося відкласти. І хоча війна продовжується, РадіоГараж знову відкривається, щоб слухати і прислухатися, звучати та співзвучати.
Ми відновлюємо, знову ж таки, я кажу, перезапускаємо. У нас будуть зовсім різні події. Це буде називатися е, Дім звуку, весь цей будинок. Тут будуть різнотипні подієві активності, перформативні, експозиційні, навчальні, розмовні, ті, що стосуються звуку як ключового мистецького медіуму.
Додамо, наступна подія у радіогаражі відбудеться за два тижні.